Привіт, Юра. Чи подобається тобі ім'я Ліля?
Так подобається.
Але які асоціації з ним?
Работала, работала. А з ім'ям,
З ім'ям Ліля, да.
ну, не знаю, якась доброта, ніжність. Ну, хороша асоціація.
Квіта. Може, квіточка?
Квіточки по-любому. Багато причому.
А, ось тут написано ДН. Побажання на ДН. <laughs> На день народження, це типа, короче, для пациків ВКонтакті і дівочок вся херня. Кажи, Юр.
Побажав би, та що я бажати? Крепкого здоров'я, вірних друзів.
Що не є, не?
Всього самого найкращого. Всього, не знаю, успіхів в майбутньому і дорослому житті.
Дякую, Юра. Ми йдемо шукати наступну жертву.
Пішли.
Ні.
Where we from, you don't know. You will know where we will go. Yeah, I'm here, where are you? There's nothing you can do. We up in here with one thing on mind, let's leave with something. Then we play still Dre, my way all day. In beats by Dre, then we go get buzzed, get drunk, get crunk, get.
Давай.
Лілія, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого, щоб всі твої мрії збувались і все, що ти задумала, в тебе все вийшло в цьому житті. І з днем народження, я не знаю.
Я...
Ти сказав все, що я хотів. Ліля, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, успіхів в особистому житті і щоб збувалися всі твої мрії. Також, щоб ти виросла успішною людиною. З днем народження.
Get money. I wonder why you want to lie when you see me cry.
Так, подобається.
Вон пасажири.
Ну, квітка гарна. Цвіте завжди. <laughs> Ну, Ліля, <laughs> вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб з Дмитром в тебе було все добре, без всяких сварок. Ну і, коротше, удачі в житті і все.
Будь ласка, візьміть. Чи подобається вам ім'я Ліля?
Да.
Нормальное имя, все как подобает. Обычное имя.
Які у вас з ним асоціації?
Интересно, какие же ассоциации? Вообще, я Лилю вообще ни разу не знаю.
Ну, покажіть.
Говори.
Ладно, тоді привітайте її з днем народження.
Лилек, поздравляю тебя с днем рождения, желаю счастья, здоровья, всего самого лучшего, чтобы была красивой, здоровой и тому подобное.
Камеру смотри.
Мне всього самого найкращого, щастя, здоров'я, короче, як завжди. Побільше, щоб твої мрії збувалися.
Ти мене кинула.
Валера, Валера, давай с нами снимешься в видосе.
Чи подобається тобі ім'я Ліля?
Ліля? Нормальне ім'я.
Нормально.
Дочку так назвуть.
Да, зараз телефон более
Що воно в тебе асоціюється?
Світло. Ну, з Лілі.
Тоді привітай її з днем народження.
Ну, Ліля, з днем народження тебе, щастя, здоров'я, щоб в тебе з Дімою все було хорошо. Залишайся такою, як ти є, дуже гарна людина.
Ти брешеш, Лілі?
Не брешу.
Брешеш.
Чого?
Ну ладно. Подобається ім'я Ліля.
Мені дуже подобається ім'я Ліля.
Все? Нема питань, все, ти і лучша подружка по моїй сестрі.
Чувак, объектив.
Короче, Лиля, мы тебя поздравляем с днем рождения. Кучер пишет.
<laughs> Ладно, все, не одни, все, молчу.
Короче, расти большой, не будь лапшой. Счастья, здоровья. Чтоб Дима не обижал, любил. Ну и всего самого наилучшего тебе.
Ліля, вітаю тебе з днем народження. Всього тобі самого найкращого. І я забув слова. Ти маєш висловитися?
То, чесно, по-пацанськи, откровенно кажіть, чи подобається вам ім'я Ліля? Не на мене дивіться, ви ж Лілю поздравляєте. Подобається вам ім'я Ліля?
Конечно. Дуже чудове ім'я.
Лілі це взагалі. Які у вас асоціації?
Я б як дівчинку звати Ліля, то вона, знаєш, дуже добра.
Да?
Да.
Всі Лілі
Бо я, от скільки я знаю Ліль, то всі добрі. Да.
Іменно класно.
А що ви хотіли побажати Лільці?
Щастя, здоров'я.
Все найкращого.
Більше.
Щоб мрії збувалися, щоб забувала.
Кохання. Не кита кохання, да? Нормально. Любов, морковь,
<laughs> Такой, злой. Ну, в общем, пацаны, вам больше ничего сказать?
Все найкраще тобі.
Да. Щоб всі мрії збувалися.
Щоб ви в Львів поступили, щоб там у вас було все чікі-піки.
І вона не. Да. Отак.
<laughs> Я до вас приїду. <laughs> Навалюся і поїду.
Навалюся.
Щоб нічого
Так що, Ліля, будь здорова.
Можна Чехова.
Отакі, короче, пироги.
Тому
Все, стійте, стійте.
Тому Ліля, вітай її з днем народження.
Знімаєш?
Давай швидше.
Все. Ліля, хочу тебе привітати з днем народження, хочу тобі побажати щастя, крепкого здоров'я, багато кохання, всього найкращого, щоб всі твої мрії збувалися. З днем народження, вітаю тебе.
Щастя, здоров'я.
Який є зараз. Бачиш, Ліля, тебе немає, він не випендрюється, бо він зі.
S Y no lie, at least you get to witness. Kill so many songs, you think I have a hit list. That's straight where we love your money business. 'Cause we young and we get money. I got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me.
Ліля, як ти думаєш, що там?
Дізнаєшся тільки тоді, коли відкриєш. Йоу.
What I said was true, real.
Кицюнечка, я тебе вітаю з днем народження. Я тебе дуже кохаю, бажаю тобі щастя зі мною. І всього такого прикольного, якого б тобі захотілося надалі, в подальшому твоєму житті. Ну, ти в мене розумашечка, і щоб залишалася такою довго. Назавжди. Я тебе люблю.
To lie when you see me cry, when you see me shy, when you see me high, when you see me die.
Ми зараз стоїмо на пляжу.
І поздравляю тебе з днем народження.
Where we from, you don't know. You will know where we Yeah, I'm here, where are you? There's nothing you can do.